Ватажка луганських сепаратистів Ігоря Плотніцького, який виріс у Кельменцях, ще добре пам'ятають місцеві. Щоправда, згадують його у кращому випадку як людину, яка схибила, але ще може схаменутися. Все ж більше кажуть, що Плотніцький став сепаратистом-терористом за гроші. Дії сина не могли не відобразитися й на його батьках. За словами місцевих, вони втекли з Кельменців одразу ж після того, як у місті поховали загиблого у зоні АТО майже 23-річного бійця. Кажуть, що родичі загиблих заприсяглися спалити хату батькам Плотніцького. Ті ж не стали випробовувати долю і виїхали невідомо куди. Олександр Якимчук добре знав батьків Ігоря Плотніцького.
Батько це майже сусід біля моїх батьків, і я його хорошо знаю, і мати теж знаю. От бабка є ще жива, бо дід вже помер, а бабка є по батьковій лінії, бабка є жива. Значить. Відгуки такі були непогані, що був такий хлопчина, ну, цікавився геть усім, непогано, за нього ніхто поганого не міг нічого сказати. Так само і за батьків теж. Батько, він віруючий, ходив до церкви, значить, теж ніхто нічого поганого, щоб десь там дебоширив чи що. З рідні теж його, теж дядько, значить, там його працював директором музичної школи, зараз у Херсонській області теж. І в даний момент, коли це сталося, теж батько його прийшов зі сльозами на очах до мого батька, той теж каже, Іван Васильович каже, ну як так, ну що я йому поставлю свій розум, чи що?
За словами Олександра Якимчука, батьки Плотніцького зі своїм сином вже певний час не мали зв'язку.
Дружина ніби дозвонилася, підняла невістка трубку і сказала, що ви на цей телефон більше не дзвоніть, от Ігоря нема і ви з ним спілкуватися не можете. Потім вони виїхали. Но куди вони поїхали? Кажуть, що от, приїхали, значить, машини, вони сіли в машину і поїхали ніби на автостанцію Іванівці. Звідти в якому напрямку вони поїхали? Чи вони поїхали у російський, чи є менший брат десь на Київщині? Чи вони поїхали туди, ніхто не знає, навіть сусідів і так далі. Все покинули і поїхали, і ті люди теж не знають, на який термін. Сказали, що машину можете продавати. Але куди вони поїхали, що вони... Це вони поїхали, от тепер десь осінню вони поїхали. Батьки поїхали осінню. А тоді, коли це було, то я кажу, от, можливо, останньою краплею стало то, що батьки поїхали, односельчанин з нашого населеного пункту, 23 роки, якому ще не виповнилося, загинув. Бабка його ходила до церкви, і цього Ігоря, значить, теж батько ходив до церкви. Він хорошо її знав і так далі. І от Це стало, мабуть, останньою краплею, де батьки не витримали, куди вони поїхали. Одні кажуть, що на Камчатку, бо вони раніше там жили. А другі кажуть, що вони осуждали, так як от все населення, яке є, його друзі, його однокурсники, викладачі і так далі. Ніхто це не одобрює, і я теж прошу, якщо він десь чує чи буде бачити, то щоб він схаменувся, бо якщо він навіть хотів, не подобається йому Україна, будь ласка, є Росія, є Молдавія в нас, є любі другі держави, хай йде, хай він собі там працює, хай йому Бог допомагає, але кулі і громити, значить, населені пункти і приносити кров на землі, де ти виріс, де твої батьки були, це, я вважаю, це великий гріх. І колись прийдеться, значить, за це все, за ці гріхи спокутувати, якщо не його, то його сім'ї. Я вам скажу, це, якщо на то, це гроші. Мабуть, що гроші його спокусили на це, і він піддався, а гроші тоді втрачається і розум, незважаючи на те, що він, кажуть, що він учився непогано, значить, і так далі. І так друзі розказують, що він, ну, друзі, на той час, коли вже були друзі. А зараз я чую відгуки всіх, що він втратив, значить, довіру, втратив це все за те, що, ну, пішов на таке.
Сусіди родини Плотніцького розповідають про подробиці раптового виїзду батьків терориста з рідного будинку.
А я скажу, от як йому було жити тут. Люди, ці такі молоді хлопці гинуть. І за що? За що? Скажіть. Так.
Тобто батьки якби не могли цього сорому перенести, да, і виїхали.
Ну, я так знаю, чи соромно, чи їм угрожали даже.
От
Це, може, і ви чули, я чула, я не знаю. Я так, мені казали, що каже, як убили, тут вже привезли хлопців вже,
за то.
да, за то привезли хлопців. Та казали, каже, ми запалимо хату, ну що?
От місто, да?
Да. Та й вони, видно, побоялися, чи що. Він просто пішов, я скажу, за гроші. Це все.
За гроші.
Така моя думка. Взагалі це шокована цими розмовами його. Що він перший заявив даже, що він до Росії.
А він якось батькам допомагав своїм, ви не знаєте?
Я не спілкувалася з ним.
Тобто до того, як оця ситуація сталася, про нього взагалі ніхто не говорив, так? Батьки просто жили своїм життям і все.
Ні, ні. Жили собі, він приїжджав дуже рідко, і то на один-два дня. Бувало, що так.
Що поїхав.
А коли він останній раз був?
Останній раз він був у 13-му році у жовтні місяці, коли було 50 років подружнього життя. І котів лишили, і пса лишили, і все лишили.
А що так
Вони продавали трохи то, що там з хати.
не встигли? Швидко. Як ви вважаєте, що просто через погрози, чи може він сказав, що вибирайтеся швидко?
Так швидко. Я не знаю, чи то погрози, чи може ті, бо він виїжджав в супроводі чотирьох машин.
Чотирьох машин.
Да, дві спереді, дві ззаді, а він посередині. Так як президента везли.
У школі, де навчався Плотніцький, його пам'ятають як гарного учня, вчився на відмінно, лише по кресленню мав добре. Марія Мельник вчила ватажка ЛНР української мови та літератури. Вона шокована діяльністю колишнього учня.
Для мене особисто стало, мабуть, найбільше потрясіння, тому що в старших класах один рік я в нього викладала українську мову і літературу. Здавалося, я, яка все життя жила з цієї національної ідеї. Що це прищеплювалося на емоціях, на фактах, на змісті, на всьому. І коли я дізналася про те, що він один із лідерів цієї Луганської так званої республіки, я була шокована. Мені здається, при тому, що я заслужений вчитель України, якраз, мені здається, ці заслуги оцінили мої вже в цій нашій незалежній Україні. І раптом це така ганьба. Для мене особисто це ганьба, що колишній вихованець нашої школи, не тільки для мене особисто, для закладу цього, бо вчителі помінялися, а заклад залишається. Кельменецька школа чи Кельменецький ліцей, зрештою, яка різниця, як він називається. Ігор Плотницький тут, у цих стінах, ніби пройшов становлення як українця, становлення як громадянина. Така ганьба. Просто ще раз переконую, що є різні вчителі. Є вчителі, а є оточення, яке вчить. Оце він після закінчення Кельменецької школи, він потрапив на навчання у військове училище. Він весь час був на Сході, де все українське шельмувалося, чого казати. Він після закінчення військового училища, він до якого там він чину дослужився. Сюди він дуже рідко приїжджав, до батьків своїх він рідко приїжджав. Я не зможу сказати, який він був син, гарний чи поганий. А в школі він був хороший учень, активний учень.
Сумлінний учень. Сказати щось про нього погано не можна було. І тому, коли почули це прізвище, ми дійсно були шоковані, як це могло таке статися. Шоковані і обурені, і всякі вже такі фантазії почали в Кельменцях снуватися. Дуже боляче, що яку він таку школу пройшов. Чи то була вербувальна школа, чи це було оточення таке, чи це гроші зіграли велику роль, можливо, бо вже, можливо, і це зіграло роль. В Кельменцях дійсно населення особливо обурилося, коли відбулися похорони героя АТО, нашого випускника. І це поєднання двоє кельменчан і по різні сторони барикади. Це було вражаюче.
Про головного терориста ЛНР, вихідця з Кельменців, знають і теперішні учні.
Ну, те, що ми чули, це він зрадник, можна сказати. Так що Зрадник нашого народу в цілому. Про нього знаємо лише негативне.
До того, що зараз робить Ігор Плотницький, я ставлю, звісно, з відразою. Я не розумію, як можна вирости у державі, не любити її, чи тому що я не розумію, що може змусити людину перестати любити його країну.
Це стаціонарне відділення територіального центру соцобслуговування. Як стало відомо кореспондентам Букінфо, саме тут зараз мешкає бабуся головного терориста ЛНР. Жінці вже 94 роки, вона не дуже добре розуміє, що означають слова «сепаратист», «терорист». Старенька просто хоче, аби близькі були поруч, та не розуміє, чому зникли її діти та онуки.
Мої дуже медикаменти дорогі. Я на ноги, мені ноги відказав, я не можу на ноги вставати. Дома добре. Дома добре.
Дома добре. А ви самі лишилися? Ви, кажу, ви самі залишилися, да?
Що кажуть? Є син, ну його нема.
А де ви?
А похоронити немає брат хоронити. Не хочу жити, не хочу жити і не треба.
Треба.
Не хочу і не треба. Вже намучилася, нажилася з 20-го року. Скільки можна жити? Спасибо вам. Ви звідки приїхали?
З Чернівців приїхали.
З Черновіць приїхали.
Та ми їхали, да, ми дивимося, як в Кельменцях і це все. От. Та ми їхали як журналісти, хотіли там розпитати, але вже не хочемо.
Спасибо вам. Большое спасибо. Люди навідують. Приносять хто трошки їсти.
Не чую, що кажете.
Кажу, Ігор, ваш племінник, що зараз в Луганську з тими сепаратистами, він до вас не допомагає вам?
Ну, а його немає. Я не знаю, що случилося, я вже речі свої виплакала. Вчився у пенсії. Наш воєнкомат дослав два хлопці. Він там вчився 5 років. Ой, я не знаю, його немає. То такий в мене був онук.
Що, вона потім за 3 дні може прийти. Може і лише.
Я не знаю, де він, я не знаю нічого.
Тьоть Ніна, він добре, ви за себе переживайте.
А в Києві ще є менший син.
Внук.
Там він вчився і там вчився і там робить.
Внук.
Ну я не маю від нього адреса, може він би до мене приїжджав. Міша.
Я зрозумів.
Я не знаю нічого.
До побачення.
Я тут, я не знаю, де Ігор, я не знаю, де син, я не знаю нічого.
Жінка.
І брат сказав, це, ну, вона не каже, що вона це все не осмислює. Вона 94, з 20-го року вона.
Коли вона? А чого вона взагалі тут? Скажіть, будь ласка, чого вона взагалі тут опинилася? В неї родичів вже немає? Ну, крім.
Немає, нікого немає. Вона одинока повністю.
Ну, хорошо, а батьки Плотніцького, от які тут жили, вони що?
Я не знаю, вони не підтримують родинних стосунків. Не знаю, може відмовилися, немає.
Тобто вона вже, ще раз, будь ласка, скільки вона вже тут знаходиться?
З 10-го року. З 10 листопада з 2010 року.
Тобто вже 4 роки, так?
Вона себе обійти не може вже. Це. І ніхто, ну хто тут догляд, такий догляд ніхто їй не дасть.
Ну, у вас гарні умови, ми подивилися, у вас і ремонт недавно відбувся, я дивлюся, і харчування на належному рівні.
Гарний, гарний. Да, чотирьохразове харчування у нас. Одіваємо з ніг до голови, все. Повне державне забезпечення.
А як от, скажіть, будь ласка, от ваша особиста суб'єктивна точка зору як людини, не як керівника от підрозділу, на цю всю ситуацію, яка от сталася, і те, що да, з Плотніцької, то, що він якби,
Стосовно Плотніцького. Ну, це онуки є. Це все на його совісті, ну як. Є в неї ще один онук і в Києві десь проживає.
вона казала Михайло.
Це внуки, ну. У нас, щоб дітей, але щоб діти, якщо вони відмовляються, то діти повинні входити батьків, а так?
Тобто він, в принципі, знає, що в нього є бабуся, а де вона, чи жива, чи вона.
Внук, ну, я навіть не знаю, та думаю, знаю, але він не був тут. За ці роки ні разу ніхто в неї не був. Брат приходить, все. Брат приходить, це він їй все сказав, вона плаче, часто плаче. Ну, не думаю, що вона толком це все зрозуміла, що це є на самом
Ну, звісно, в такому віці.
да, вона не дочуває добре, і так.
Просто вже дуже складно. Я кажу, вона так бідна, так вона переймається цим всім.
Жалко.
А як можна, що так людина могла помінятися?
Гроші. Я думаю, що все це гроші. Це добре фінансується. Ну, і я так думаю. Не знаю, це моя думка.
Сергій Зарайський, Volodymyr Zvenyhorodskyi, Букінфо.